Чим Kilian, Tom Ford та Ex Nihilo пропонують нам пахнути цієї осені? Три найгарячіші новинки вже в мене. Тож давайте визначимо, хто виграє цей осінній марафон. Angel's Share on the Rocks by Kilian в прекрасному матовому склі. Келих коньяку на місці, але тут все ж таки більш фужериста і така кумаринова історія. Спочатку акцент на цитрусах та кубиках льоду, зображених через альдегіди. Ну а далі вже старий добрий Angel's Share, пряний, теплий і алкогольний. Вважаю, це супер вдалий фланкер, якому додали більш хлопчачого характеру. Що скажу? Продано, пакуйте. Oud Voyager від Tom Ford. З першого вдиху чисто троянда уд. Чи вони там здуріли давати нам таке в 2025 році, спершу подумала я, а тим часом тут уже й не троянда, а герань, з якої розквітають отакенні рожеві півонії в мармеладних цукатах, півонієвий джем, але і спеції фордівські є, і шафран, і дерево з пачулі. Прекрасна осіння історія вийшла. Хочеться вдихати і вдихати. І це, бляха, красиво, це привабливо. Да. Ну що ж, продано, пакуйте. Blue Talisman Extrait de Parfum від Ex Nihilo. Що ми знаємо про Blue Talisman? Що це такий коктейль із груші, бергамоту, білих квітів на овердозі акігалавуду. В екстракті ж явно більше всього солодкого, тобто ванілі, причому з амбродеревом та вершковим сандалом, що робить звучання, якщо можна так сказати, наче глухим. На осінь, прохолоду однозначно так. Але мені все ж, як не фанату Blue Talisman, перша свербляча варіація подобалась, мабуть, більше. І так, мій рейтинг однозначно номер один я віддаю Angel's Share on the Rocks by Kilian. Номер два йде до Oud Voyager від Tom Ford. Ну а третє, почесне, посідає Blue Talisman Extrait de Parfum від Ex Nihilo. А ви напишіть, чи знайомі вже з новинками і яка з трьох вас вразила найбільше.